Одна з найбільш продаваємих ігрових моделей – це ось цей Acer Nitro 5. Його параметрів вистачить для гри у сучасні ігри на середніх налаштуваннях. Ну і, звісно, можна буде легко попрацювати та подивитись, задовільнити свої мультимедійні потреби. Матриця 15,6 дюймів, FullHD IPS, роздільна здатність 1920 на 1080 точок. Процесор Intel Core i5 9300H, неурізана версія на 4 ядра та 8 потоків. Оперативної пам'яті 16 ГБ, встановлена одна планочка, ще є вільний слот. Працює на частоті 2667. SSD накопичувачі типу NVMe, їх тут у нас два штучки, на одному встановлена операційна система, інший використовується як додаткове сховище. Графіка дискретна Nvidia GeForce GTX 1650 на 4 ГБ. На пристрої є підсвіточка клавіатури, вона у нас ось такого червоного кольору. І також пристрій оснащений всіми необхідними портами для комфортного геймінгу та праці. RJ45 для більш стабільного підключення через інтернет-кабель, HDMI, порт Type-C для швидкої передачі даних і також два швидкісних порти USB 3.2. І по цій стороні в нас стандартний вихід під блок живлення і також USB 3.2. І ще є вихід під 3,5 джек навушничків або будь-якої гарнітури. Ноут у класному косметичному і технічному стані, повністю протестований і готовий вирушити до вас. Радіатори у нас чистенькі, термопаста поміняна і термопрокладочки також. По піддончику питань немає, резиночки на місці, все акуратненько і гарненько. Сколів, тріщин і такого іншого не маємо.